Нещодавно Житомирський сміттєпереробний завод доповнив свій виробничий процес. На підприємстві запровадили компостування та виробництво технічного ґрунту із твердих побутових відходів.
Сподіваємося на те, що цей матеріал, який виготовляється вже заводом як технічний ґрунт, буде корисним для нашого міста в цілях і прошарування на існуючому полігоні, і в майбутньому для використання в галузі зеленбуду. І таким чином ми забезпечимо цей повний циркулярний процес, який скрізь працює в Європі.
Сміття, що потрапляє до заводу, проходить декілька етапів відбору, адже для компостування використовуються органічні відходи, пояснили на підприємстві.
З конвеєра це сміття попадає в машину, яка називається розривач мішків та пакетів. От, значить, там відбувається те, що ми кидаємо в сміттєві баки. Пакети, мішки, коробки картонні розриваються і воно старається розтрушуватися. Далі спеціальними транспортерами сміття подається на ротосито. Це великий барабан діаметром 2,3 метри, довжиною 12 метрів, який його просіює, і вже на першому етапі відбирається частково органіка, з якою ми далі працюємо, з якою ми стараємося отримати органічний компост або технічний ґрунт для пересипки.
Після просіювання відходи подаються на сортувальну лінію. На ній вручну працівники відбирають сміття відповідно до своєї фракції – плівка, банки та пляшки. Надалі ці відходи відправляють на сміттєспалювальні заводи, де пластмаса спалюється безпечно для екології.
Після того, як ми люди відібрали, ми накопичуємо це в спеціальних бункерах. Значить, із цих бункерів є спеціальні інші оператори, які подають на прес. Ми це все пресуємо для підготовки на відправку на інші підприємства на переробку. Органічну сировину, яку ми відібрали, вона подається на бетонну площадку. Там технолог керує цими процесами, вносить спеціальні бактерії. Ці бактерії прискорюють проходження всіх органічних процесів.
Виготовлення технічного ґрунту займає близько місяця. Його можна використовувати для прошарування на полігоні та відновлення землі, що пошкоджена в результаті людської діяльності. Також сировина допоможе в озелененні. Сміттєпереробний завод планує реалізувати цей матеріал на комерційній основі, а ціна його буде вдвічі менше, ніж традиційні матеріали.
На сьогоднішній день є теж певні витрати по виробництву цього матеріалу, але я хочу зазначити одразу, що цінова політика щодо ґрунту і для полігону, і для зеленбуду однозначно буде, умовно кажучи, якщо вартість традиційного матеріалу становить там Х2, то наша вартість буде становити в половину менше.
Цей процес також допоможе зменшити засмічення полігону старими речами. Нова виробнича лінія підвищить ефективність переробки відходів і зменшить негативний вплив на довкілля. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.
Кожні 3 місяці Центр контролю та профілактики хвороб проводить відбір та аналіз води з громадських водних джерел. Останнє дослідження показало відхилення в 17 криницях та 3 каптажах.
По бактеріологічним показникам, значить, виявлені загальні коліформи. Вони свідчать про те, що недавнє фекальне забруднення і, можливо, у воді є мікроорганізми, які можуть спричинити виявлення інфекційних захворювань.
Що стосується санітарно-хімічних показників, вода в 17 криницях містить значну кількість нітратів, що сильно впливає на організм людини. При нормі кількості речовини 50 мг на літр в деяких районах міста вона знаходиться в межах 119-140.
Воду по бактеріологічним показникам можна, значить, прокип'ятити, кип'ятити воду, знезаразити. То по санітарно-хімічним показникам, нітратам, наприклад, майже неможливо очистити, тому що вона не є очисні системи, але вони дуже дорогі і майже у нас на Україні не використовуються.
Через тривале споживання нітрати перешкоджають потраплянню кисню у кров. Особливо це небезпечно для дітей віком до 6 місяців.
Маленькій дитині, яка на штучному вигодовлянні, якщо і мама вживає також воду з нітратами, попадає така кількість нітратів у воді, значить також є захворювання, метгемоглобінемія, також можуть навіть бути смертельні випадки. Для профілактики, якщо є діти до 3 років і мами, які кормящі, купляти воду гарантованої якості, питну воду.
Задля перешкоджання потрапляння нітратів у воду фахівці радять огороджувати каптажі та криниці або вживати воду гарантованої якості. Також щоквартальні результати досліджень надсилають і до міської ради та КП «Експлуатація штучних споруд», які в свою чергу проводять очищення та дезінфекцію води. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1. 3 серпня на домашньому полі жіноча команда Полісся зустрілась із харківським «Металістом» 19-25 в рамках першого етапу вищої ліги. Попри рівносильний початок, гості відкрили рахунок вже на 17-й хвилині.
Хіба це не чудово? Подача, удар! І м'яч у сітці. Харків'янки відкривають рахунок зі стандарту на 17-й хвилині.
Харків'янки не зупинились і до перерви забили ще 3 голи. Житомирянки мали можливість повернутись у гру. Арбітр призначив пенальті у ворота «Металіста», однак Тетяна Тріль не змогла реалізувати атаку.
Подача. Небезпечна атака. Зараз дуже багато простору дають суперницям житомирські футболістки. І це коштує їм пропущеного голу. Цікаво, я впевнений, матч проти Карпат очікує на нас з вами. Зараз момент у Металіста 19-25. Третій гол вони забивають. Ну, можна було почути навіть коментар. Зараз повернемося. Удар по воротах! Рятує голкіперка! У повільному повторі смикати кадр туди-сюди. Дивимось за атакою. І четвертий гол забиває Металіст 19-25.
На початку другого тайму суперниці не залишили житомирянок у спокої. Вікторія Гірин забила п'ятий гол за команду на 53-й хвилині.
Небезпечна атака Металіста 19-25 і п'ятий м'яч у сітці воріт опиняється 5-0.
Однак Полісся знайшло шанс відповісти суперницям. На 65-й хвилині Тетяна Тріль поцілила у ворота, забивши перший гол для команди. Та попри старання житомирянок, гості поля не залишили шансів на перемогу. Ще три голи, які остаточно закріпили перемогу харків'янок.
Виконувати Ольга Войтенка. Лонгбол вперед до чужого штрафного майданчика. Невдала гра голкіперки. Стійка добивання! Боротьби далі. Ну, а чому би не спробувати забути про те, що рахунок з п'ятьма пропущеними, а тепер ще й шостий. Удар по воротах, м'яч у сітці. І ще момент. Порожні ворота. Восьмий гол. Восьмий гол, 8-1.
Будуємо свою команду, будуємо свою гру. І розглядали цю гру, я вам скажу більше, як останній контрольний матч після підготовки до чемпіонату. Вийшло забагато, але ми забили, ми неймовірно тому раді, і ви бачили, були моменти, де ми мали забивати більше. То, що багато пропустили, є проблеми, в нас багато травмованих. Я думаю, що ми в цьому компоненті також додамо обов'язково.
За результатами зустрічі жіноча команда харківського «Металісту» 19-25 здобула перемогу над ЖФК «Полісся» із рахунком 1-8. Наступну зустріч житомирянки проведуть 10 серпня в Умані, де їх суперником виступлять «Пантери».
В Україні дедалі більше говорять про фемінізм. Для одних це спосіб отримати більше прав, а для інших – більше переваг. Що про це думають житомиряни, дізнаємося далі.
Ну, я це не сприймаю.
Фемінізм – це рух жінок за права, бути рівними в правах з чоловіками. Я б так сказала, я за гендерну рівність. <laughs> А фемінізм, він вже своє віджив.
Паралельно.
Погано. Все должно бути в розумних пропорціях. Дівчата забагато требують. В Америці вже там перейшли дуже, я там був і бачив, що перекос вже пішов. То наші ні, але може піти, бо тому що все звідти йде.
Дивлячись, якщо здоровий фемінізм, то нормально.
Я супер хорошо ставлюся до фемінізму. Не слухайте його.
Якщо от фемінізм, щоб права жінок були такі самі, там, як чоловіків, тобто всі були рівні, то абсолютно нормально, я це підтримую. Але якщо там деякі люди говорять про фемінізм, але в свою чергу вони вже переходять на там приниження інших там людей і так далі, то я, ну, це навіть фемінізмом назвати не можна, то я таке не підтримую.
Мені здається, що саме ця течія робить наше суспільство загалом більш продуктивніше, тому що якщо жінка не займається лише домашніми справами, не є якби аля умовно власністю чоловіка, батька кого-небудь і має право працювати, вести бізнесову діяльність, займатися будь-чим іншим, то зрештою її доход також включається в дохід сім'ї. І загалом ця сім'я стає багатша, ніж якщо ми будемо на противагу цьому розглядати модель, коли працює лише один чоловік, а жінка займається лише домашніми справами. Тож так, це робить наше суспільство продуктивніше, загалом сім'ї багатше.